Что-то как-то, что-то рыбка, что-то рыбка, как-то рыбка. Це тут О, рибка! Рибка. Це тут джекусь. Це то рибка. Хтось накидав рибки. Вона вже там теж жира сидить в цьому в цій воді, а він джекусь витягує. Ці голови, я думаю, де вони взяли ці голови? Ну їх витягує, а Ліна там підбирає. Цю то рибка. А, тут їх тут ще ви. Викидали в річку, сука. Чисті в рубки. Ми ж де дім. Рудка знала, а Он тут тавиня. Тутай велові влепки. Так? Ну то заніс Люня. Ти ж ти ж ти ж не будеш їд цього. Але Люнка з'їде. Гращик. Так? Зініще ми Люнтя не ну, хоче занісся слічся. Сестричка любит рыбки. Она уж там под ягода, то что мы повыгали, что мы до Перу. Здесь тут и Так, все, сиди сі, там. Чарных мало. Ну, хочу. Хочу там рыбку, хочу. Дай мне то. Не? То хочет? А, давай, давай. Она уж там Jada. dziękuję się jej wyciąga, a ona je. dziękuję cały mokry, mokrej, można mokra, Jak ma Co tu macie? Rybki? Rybki. Goni ją Rybki dobra była, prawda, lunka? Póki ty tam wyciągałeś to to było już i znikło. Już na tu siedzi, szaka, siedzi i czeka, tylko oni tam powyciąga jakieś rzeczy. Tu rybka, no nie On wyciąga ono podżera. Kurde. Dżekuś nie bądź taki. Daj jej zjeść. Tą rybkę. Po co ci to? Po co ci? Po co ci? Po co ci kapusta? O Boże, Boże. Wodyczka czysta. Lubię tą rzekę. Kąpię się tutaj. No jak kąpię się? охватом. А, вот это я раз вами маю за янти много. Я иду до крылечку, все эти тебя тут. Поделься. Злюнку.